Мир Божу, дорогоцінні, сьогодні пастори Майя та Юрій Паскал дали прекрасну проповідь, які вони показують, що апостол Яків, він написав, що віра без добрих діл мертва. І саме віра, вона спонукає людину робити добрі діла. І через ці добрі діла віра наша, вона удосконалюється. Так само, як Авраам, він вірив у Бога, він віддав свого сина, і він таким чином, цими ділами, він удосконалив свою віру, він підтвердив її. І зараз, якщо я говорю, я віруюча, але моє життя не стає святим, не стає очищеним від гріхів, то чи я дійсно віруюча? Моя віра мертва. Бо людина, яка вірить, вона дійсно доказує своїми ділами, вона доказує своїм служінням Богу так, як хоче Бог, а не так, як я хочу. Ми часто ставимо себе на перше місце і думаємо, що Богу буде угодно служіння так, як я хочу, так, як я думаю. Але насправді це не так.